В нас завжди виникає питання, чому навіть ті люди, які прийшли до Христа, які слухали проповідь з уст Сина Божого, вони не змогли змінити свого світогляду. Я, можливо, буду повторяти деякі слова, покаятися чи перемінити свою думку. Чому це так стається? Це стається досить часто в нашому житті. Ми досить багато говоримо іншим людям про покаяння. І ми приводимо різні аргументи, і, звичайно, що деякі люди способні прийняти Слово Боже, інші відкидають. І ось виникає питання, чому люди настільки робляться жорстокі, скажімо так, чи не відказуються бачити Божу милість, відказуються бачити Божу славу, Божу присутність, відказуються від цього. І це вони роблять сознательно. Чому вони вибирають ось цю сторону небожу? Чому їхні очі на даний час засліплені? І я зачитаю один текст з Нового Завіту. Він відповідає на це питання. Христос дає три причини, чому люди не бачать слави Божої, чому їхні серця жорстокі. І, звичайно, хочу сказати наперед, що диявол зацікавлений в тому, щоб наші очі були закриті. І коли ще в Едемському саду люди мали спілкування з Богом, їхні духовні очі були відкриті. І коли вони послухалися диявола, послухалися ось цієї брехні, яка надто в їхніх очах вона була блискучою, вона була такою яскравою, що вони перестали бачити Божу істину, і вони торкнулися гріха, і в той момент ось цей зв'язок їхній з Богом через дух їхній, він був перерваний. Вони померли духовно, і вони стали духовно сліпими. Вони перестали бачити Божу істину. Натомість вони побачили себе, що вони роздіті, вони побачили свою наготу, і вони почали втікати від Божої присутності. Ось Це говорить нам про те, що Бога ми не можемо, ми, звичайно, до Бога ми приходимо, коли ми приходимо ось в двори Господні, цей перший крок, ми можемо здалеку відчути, там є Бог, ми знаємо цей напрямок, ми знаємо, що де його шукати. Але багато людей задовільняється зовнішнім подвір'ям, задовільняється душевною, можна сказати, поглядом Божого храму. Це красота, це один з семи чудес світу, стільки золота, стільки все. Там Бог є присутній. Ми близько були цього місця, і вони відійшли. Вони далі йдуть робити свої справи. І ось читаю Марка, 8 розділ, з 14 вірша і нижче. З 14 по 21 вірш. Це, скажу, що перед тим написано, я не буду перечитувати всі ці тексти священного писання. Сьомий розділ, ви знаєте, що Слово Боже, воно все взаємозв'язано. Ми повинні дивитися на нього взагалі в контексті всього, що хоче євангелист показати. Євангелист каже в сьомому розділі, що Христос почав робити чудеса. І кінець сьомого розділу кінчається чудесним зціленням глухонімого. Учні все це бачать, ці чудеса. Восьмий розділ починається тим, що Христос нагодував 4 тисячі людей кількома сімома хлібами. І <clears throat> написано, що там було кілька рибок. І потім 14 вірш і з 14 по 21 вірш описується розмова Христа з учнями. Ось дивіться, що тут сталося. І забули вони взяти хліба, і крім одного буханця, і у човні не мали з собою нічого. Це вони вже коли після цих чудес вони перепливали на іншу сторону озера. І він їм наказував та говорив: стережіться уважливо фарисейської розчини і розчини Іродової. Вони ж міркували й казали один до одного, що хліба не мають вони. А Ісус, знавши те, промовляє до них: чого ви міркуєте, що хліба не маєте? Чи ви ще не знаєте й не розумієте? Чи ще маєте серце своє затверділим? Ми бачимо, що це вже відноситься не до людей цього світу. Христос розмовляє з учнями своїми, з тими, які вже бачили ось ці чудеса. Але на даний час ось які слова, так би мовити, розчарування відносно учнів. Ви знаєте, Христос захоплювався інколи вірою ось цієї хананеянки. Перед тим ми читаємо, коли вона прийшла і просила за дочку свою, яка біснується, яка була одержима. І Христос каже, що недобре взяти хліб в дітей і кинути собакам. Ці слова не є жорстокі, вони відповідали закону, вони відповідали тим правилам, по яким жили тоді. Всі люди, вони були як тварини для них, як собаки, а були окремо люди, які знали закон Божий, які поклонялися, які знали живого Бога. Але ця хананеянка, вона з вірою прийшла до Христа і каже, вона: так, Господи, але я хочу ось цієї маленької крошки. І Христос, Він похвалив перед всіма, перед, ви знаєте, такими, досить поважними людьми, книжниками, фарисеями і учнями, і каже, я не знайшов в Ізраїлі, не знайшов такої віри. А ось тут зовсім протилежне виходить. Христос вже з учнями провів деякий період часу. Вони бачили багато чудес. І на думку Христа, вони вже повинні були вивчити якийсь урок. Але в Христа, коли розмовляє він з ними, в нього відчувається розчарування. І далі, що він каже? Він їм нагадує ці чудеса, які він творив. І він каже, що 17-й вірш. А Ісус, знавши те, промовляє до них: чому ви міркуєте, що хліба не маєте? Чи ви ще не знаєте і не розумієте? Чи ще маєте серце своє затверділим? Мавши очі не бачите, і мавши вуха не чуєте, і не пам'ятаєте, коли 5 хлібів я ламав на 5000, скільки повних кошів із кусків ви зібрали? Вони кажуть йому 12.
А на 7, а як 7 на 4000, скільки кошиків повних з кусків ви набрали? Вони відказують, 7. І сказав він до них, чи ви ще не розумієте? Тобто, на даний момент їхні очі були якимось чином ось засліплені. І ви знаєте, що Христос їх докорив цьому. І не тільки докорив, Він вказав їм причину, чому вони не можуть бачити духовними очима Божих чудес, чому їхні серця не міняються, чому вони зосереджили свій погляд, так би мовити, досить вузько. І проста проблемка виникла. Ну, вони переїжджають деякий час, одна хлібинка в них є. Ви знаєте, ті хлібинки не були такі, як в наш час, величезні. На 12 людей це було абсолютно не вистачило б їм. І Христос їм говорить причину їхнього недовір'я. І Він їм вказує тут такі слова. І Він каже, що стережіться уважливо фарисейської розчини і розчини Іродової. В іншому місці Євангелії Луки він їм каже, що фарисейської розчини і розчини садукейської. Ось ви знаєте, Христос вказав їм причину того, що їхні очі перестали бачити Боже чудо, що вони не могли, так би мовити, бачити відкрито, мати ось цей канал зв'язок з небом і змінювати свій образ в образ Божий. І це причина, Христос сказав, що фарисейська ось ця розчина або розчина садукейська. І ось я хотів би сьогодні коротко так пройтися і подивитися, що собою являє ось ця фарисейська, по-перше, розчина, а потім садукейська і іродова розчина. Євангеліє Матфія, 23 розділ, написано з 23 вірша. Горе вам, книжники та фарисеї, Лицеміри, що даєте десятину з м'яти, ганусу й тміну, але найважливіше в законі покинули суд, милосердя та віру. Це треба робити і того не кидати. Проводарі ви сліпі, що відціджуєте комара, а верблюда ковтаєте. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що чистите зовнішність кухля та миски, а всередині вони повні здирства і кривди. Фарисею сліпий, очисти перше середину кухля, щоб чистий був він і назовні. Горе вам, книжники, фарисеї, лицеміри. І далі Христос відкриває їхню середину. І це перша причина того, що не люди цього світу, а учні, які вже були з Христом, які бачили Божі чудеса, і невеличка проблемка в них виникла, і вони перестали бачити те, що Господь зробив для них, перестали бачити Божі чудеса, і вони просто почали дивитися досить вузьким поглядом на їхнє життя, на те, що вони були. От нас просто вже немає ось цього хліба і вже ось кінець. Дорогі друзі, я знаю, що ми живемо в 21 столітті, і я вважаю, що причиною того, що інколи ми не бачимо Божих чудес, не бачимо Божої слави, і є наш погляд, він звужується просто на наші матеріальні речі. Ми дивимося інколи, і ми задаємо Богу питання, як ті ось люди, які колись прийшли до Христа і казали, що Бог вроді несправедливий. Люди прийшли Бога шукати, а ми кажемо, ми знайшли Господа, Він живе в нашому серці. А переживаємо ми, може, просто один буханець в нашому хазяйстві остався, чи на нашому аккаунті взагалі немає грошей. Як це так може бути? Невже є Бог, Отець, який називає нас своїми дітьми, і чому він, невже він не турбується про нас, невже він не може поповнити наші, скажімо, недостатки? Багато, багато тисячі питань у нас виникають, дорогі друзі, в нашого питання нашого фінансового положення, питання нашого здоров'я, чи просто по питання таких випадкових речей, які стаються з нами на дорозі, коли, можливо, просто ви потрапляєте в аварію і ви кажете: Господи, ось та якось ці учні, ось один просто буханець в мене був і той пропав. І як таке може бути? І Христос відповідає, каже, що дивіться, бережіться ось цієї розчини. Що таке розчина?
Розчина – це колись не було дріжджів, і люди, коли пекли хліб, вони робили закваску іменно з цієї самої муки. Вона деякий час перебувала в такому середовищі, і цієї розчини для того, щоб спекти хліб, багато хлібів не треба було багато. І чуть-чуть потрібно було. І, казалось би, в серце учнів, ну, вони не стали книжниками, вони не стали фарисеями, там, абсолютно ні. Але десь чуть-чуть ось це абсолютно небагато, ось це чуть-чуть, можливо, небагато. Це розчина, воно якось все-таки попало. І вони на той час, можливо, думали, ми ж, ну, все-таки наша ціль, наша, для чого ми тут живемо на землі, то ми ж все-таки міністрами будемо. Чудеса, так, це все прекрасно, ми згідні з тим. І ми згідні йти за Христом, ми хочемо бачити це все, як Бог являє славу в нашому житті, але тут ось Христос десь не допрацював. Ну, один хліб, як це так може бути? Ми ж, ну, все для нас це не підходить. І ви знаєте, що коли дивитися на книжників і фарисеїв, в них був прекрасний початок. Коли слідкувати історію, як вони виникли в народі ізраїльському, дослідники кажуть, що це ще книжник Єздра. Він почав навчати народ Божий Слову Божому, те, що говорить Господь. І особливо друге століття до народження Христа, це історія Макавеїв, це історія, коли фарисеї, вони стали, як можна сказати, вони виникли як релігійна громада серед народу ізраїльського. Це були відділені люди, які не асоціювали себе з іншими людьми. Вони дійсно мали чим гордитися, тому що з 2 років вони вивчали священне писання. І вони покладали для цього все своє життя. Історик Флавій пише, що на момент зруйнування Єрусалиму близько 6 тисяч було книжників і фарисеїв. Це була величезна релігійна група, яка дійсно шукала, основною ціллю своєю вони старалися зберегти традиції єврейського народу. Для того, тому що інша група, садукеї, вони були більш світською групою, Вони хотіли привнести деякі зміни в традиції, а іменно ці люди, фарисеї, вони стояли строго на збереженні традицій народу ізраїльського. І основним значенням того, що вони, як вони цього досягали, вони досягали цього дослідженням Слова Божого. Вони абсолютно знали докладно те, що було написано в законі. Коли Ірод запитав, де потрібно родитися Христу, вони не почали ритися в свитках, вони не почали шукати в симфонії, де Христос. Вони прямо кажуть, в Вифлеємі Юдейському, тому що так написано. Це все вони прекрасно знали. Ці люди абсолютно знали до крапки і риски, яких, звичайно, хоча б не було тоді, до цих знаків припинання, по-нашому сказати, але вони знали докладно священне Писання. І коли Христос пізніше каже, казалось би, дивні слова, що ви кажете, що не знаєте ні Писання, ні сили Божої. Іменно ці люди, які знали Слово, вони користувалися ним, вони час свій проводили в переказі того Слова, але вони в кінці стали гордитися тим. І замість того, щоб приймати це слово як від Господа, вони гордилися цим. Вони, згадайте ось молитву фарисея і митника, які прийшли в храм перед лице Боже. Він казав фарисею, що я тобі дякую, Господи, що я не такий, як інші люди. Він правду казав, браті і сестри. Я не такий, як ось цей митник, який бив себе в груди і просив, і казав: Господи, будь милостивий до мене, грішника. І ось це було, ось ця релігійна гордість, вона їх згубила таким чином, тому що іменно вони розп'яли Ісуса Христа. Вони не змогли прийняти цього Слова Божого, яким був, яким являвся Ісус Христос. Інша протилежна група, яка протистояла їм, це були садукеї. Це люди були іще більш віддалені, більш світські, як і ці люди. Вони теж вивчали закон Божий, але вони практично не вірили в воскресіння мертвих, вони не вірили в загробне життя, вони не вірили, що, хоча вони Досліджували Слово Боже, ви скажете, яке це відношення має до нас сьогодні. Сьогодні ви можете теж знайти таких людей, які не вірують в загробне життя, які проповідують Слово Боже. Їх досить багато є. І вони, все, що вони говорять, Євангелія сьогодні дана для нас на землі, щоб ми жили прекрасним, щасливим життям, радісним життям. Це так, це правда. І Христос все для цього віддав. Він життя своє віддав, Він обніщав, написано, зробився нижчим, щоб ми збагатилися Його багатством, щоб ми його могли прийняти. Але і разом з тим Він нам дарує вічне життя, Він дарує нам вічне блаженство. І наше життя не закінчується тут. Ні, воно буде продовжуватися вічно. Цю Божу присутність, яку ми входимо, ми завжди будемо, і навіть і після смерті. Дорогі друзі, і ось ця розчина садукейська, яка, тобто таким чином мовити, це матеріалістичний погляд на життя наше, воно, коли трошки її попадає в нас, ми втрачаємо віру, ми втрачаємо правильне бачення духовне, і ми будемо, так як всі учні, звертатися до таких дрібниць. Чим іще характеризувалися ось ці люди, книжники і фарисеї? Христос їх звинувачував в тому, що вони відкинули основне, що з закону потрібно взяти суд, милість та віру, а вони зосереджувалися на другорядних питаннях. Ви сьогодні зустрічали, мабуть, таких християн, які перше питання у них, мабуть, коли ви зустрічаєтеся з ними, а як вас моляться, а як вас зодягаються, чи у вас які там головні убори. І ви думаєте, ну про що ви, люди, говорите? Це неважливі для нас ці питання, звичайно, є зовнішності, але питання є набагато важливіші Божої присутності, питання інтерпретації Слова Божого. Це набагато більше значення, це є основне в законі Божому і в новозавітньому законі. І інше, що ці люди робили, ці книжники, фарисеї, саддукеї, вони судили інших людей. Вони підвищували самих себе, а інших людей, які не відповідали їхнім критеріям зовнішності, Вони вважали їх за ніщо. І Христос відкривав це, Він каже, що бережіться, бережіться, нехай ось навіть маленьке ось це розчини ніколи не потрапить в вас, щоб ви могли бачити Божі чудеса, щоб ви не зосереджувались на земному. І ще третя, Іродова закваска. Ми знаємо, що Іродова закваска, вона заключалася в тому, що Ірод, знаючи істину Божу, знаючи те, що де правда, де справедливість, Іван Хреститель багато говорив йому, він знав істину, але він все це знехтував, він відкинув, тому що заради влади, ви знаєте, сьогодні люди заради влади, вони йдуть по головах інших людей. І коли це потрапляє в християнство, коли ви бачите, що хтось заради ось якоїсь вигоди земної, дочасної, він готовий пройти по головах інших людей, нехтуючи іншими людьми. Можливо, хтось впаде, можливо, хтось, чиясь голова полетить. Це іродова закваска. І вона сьогодні, на жаль, буває, проникає трошки її в наше середовище. В нас тоді жодним чином віра наша не буде рости. Ми будемо падати тоді, хоча ніхто не скаже, що ви є <laughs> послідовники Ірода, чи ви є книжники, чи фарисеї. Нехай Господь, дорогі друзі, береже нас, щоб в цей вечір, це, вислухавши це Слово Боже, щоб ми дійсно могли. Я ці слова говорю в першу чергу собі, тому що я вже давно християнин, і я перевіряю себе і кажу: Господи, а чи не попало щось, якась ця гордість, можливо, духовна в моє серце, щоб я перестав бачити своїми духовними очима. Ви знаєте, коли ось ми інколи, нашого серця ніхто не бачить, правда? Ми не можемо і добре і не показувати своє серце, добре його показувати Господу. Але коли хтось, знаєте, по якійсь неосторожності, буває інколи стане на якісь тонкі, так би мовити, зацепить ось тонкі струни вашого серця чи вашої душі, ваше серце тоді може бути закрите. Ви не зможете тоді Воно закривається і від Господа, для Господа. Але Бог хоче, щоб ми були відкриті, Бог хоче, щоб ми були цілісні, Бог хоче, щоб ми завжди... Це признак, ви знаєте, інколи це признак нашої гордості, яка, можливо, незамітно, можливо, якась чуть-чуть, якась ось ця розчина, вона попадає в нас, і ми можемо себе відділити від, як ось ці книжники і фарисеї відділювали себе від інших людей, інших людей вони вважали за ніщо. Але всередині Христос звертає увагу на нашу середину. І ми маємо Духа Святого, який способний нас привести до Отця Небесного. Він способний нам, вказує нам завжди на Христа. Він вказує нам на Голгофу, Він вказує нам на жертву. Все, що Христос зробив для нас, ми приймаємо це. Це подарок є сьогодні для нас, для християн. І те, що ми не могли зробити, ми не могли через свої добрі діла, через закон, ми не могли, ми пізнали, що ми є грішні люди. І робота Божа, благодать Божа, робота Духа Святого сьогодні привести нас в свою присутність, привести нас в цей храм. Ми не можемо цього зробити, тому що і бажання сердечні, і наміри, і все це приводить в дію Дух Святий, але з нашої сторони, з нашого серця потрібна відповідь бути для Господа, коли ми готові прийняти це, ми не будемо відкидати Божої благодаті, не будемо надаремно брати її, хоча ми живемо в 21 столітті, і де благодать, де гріх збільшується, там завжди збільшується благодать. І ми будемо святкувати ось скоро народження Ісуса Христа. Христос прийшов для того, щоб показати нам свою любов сьогодні, віддати нам себе. І такої ж самої віддачі Він сьогодні чекає від нас. Нехай наші очі будуть бачити це, нехай будуть наші серця відкриті, відповідати Йому взаємною любов'ю. І як ми співали цю пісню, що ми хочемо сказати тобі, що ми любимо тебе. Коли в нашому серці немає цієї розчини ніякої, наше серце буде завжди відкрите. Ми будемо способні сказати. Коли не буде там чогось захованого, затаєного, ми способні будемо каятися і міняти своє життя в образ Ісуса Христа.